З усією повагою, містере президенте, цей дім треба розглядати як місце злочину. На четвертому поверсі Білого дому труп. Ми не знаємо, хто може бути причетний до цього. Можливо, убивця тут, десь поруч. Або й серед нас.
Клас! Загадкове вбивство!
Це Корделія Кап.
Вона найкраща детективка у світі.
Пробачте, а що це вона? Що ви робите?
Що я роблю?
Треба бути обережними. Це ж Білий дім.
Щось дивне трапилось?
Окрім смерті мого боса.
Окрім цього.
Немає у світі іншого такого місця. Це усе більше за вас.
Ви про те, що будівля буквально більше за мене, бо це ж очевидно. Це може бути персонал або гість, та будь-хто.
Це катастрофа.
Ви припускаєте, що я до цього якось причетний?
Він підозрюваний.
Ні.
А він не підозрюваний, бо не підозрюваний, чи просто тому, що ви не вірите у підозри?
Так. Що? Ми просуваємось. Я б навіть сказала, що ми закінчуємо.
Справді?
Ні.